21 травня у Зміївському районному суді відбулося чергове судове засідання за позовною заявою журналіста каналу «Медіа-Зміїв» Анастасії Істоміної до Зміївського міського голови Павла Голоднікова про захист честі, гідності та ділової репутації. Нагадаємо, що 4 листопада минулого року посадовець висловився в адресу журналістки Істоміної, коли та виконувала свої професійні обов'язки.
Хорош там бігать, як собака, знімати на відеокамеру яку-то херню, ну от чесно.
Це ви зараз мені?
Це я вам тобі лично кажу.
Павло Вікторович, у мене запитання. Я щойно виконувала свої професійні обов'язки, знімала вашу розмову з людьми. Ви мене образили. Скажіть, будь ласка, чому ви так вчинили?
За вами собака бігала, кажу.
Ні, вам не соромно, я дівчина, журналіст. Ви зі мною так розмовляєте.
Я ж не з вами, кажу, за вами собака.
Не соромно, ні?
Я вам об'яснив, кажу, за вами бігала собака.
Вам весело? Ви мене образили і вам весело?
Так я ж не вас, ще раз кажу, за вами бігала собака. Я собаке скажу, що ти за мною бігаєш?
В суді засідання проходило у відкритому режимі з вільним доступом для усіх бажаючих та засобів масової інформації. Справа має великий суспільний інтерес. Цього разу в суді досліджувалися показання свідків. Зі сторони позивача Істоміної свідчення щодо відомих йому обставин надавали чотири особи. Це безпосередньо місцеві мешканці, які були присутні під час проведення зустрічі Голоднікова з мешканцями дев'ятиповерхівки Змієва 4 листопада минулого року та співробітники позивача. У своїх свідченнях учасники подій стверджували, що журналістка Істоміна дійсно виконувала свої професійні обов'язки, ніяким чином не заважала спілкуванню голови, працівників Зміївської міської ради, не задавала питань учасникам зустрічі та безпосередньо міському голові. Також підтвердили факт, що особисто чули образливе звернення міського голови до журналістки, підкреслили, що звернення ніяк не стосувалося тварин та визнали подібні висловлювання такими, що неприпустимі у спілкуванні, є принизливими, образливими та нетактовними. В свою чергу працівники підприємства «Медіа» Зміїв та ФО Бодарев підтвердили намір Істоміної звільнитися з посади журналіста після інциденту. Свідки відповідача Голоднікова навпаки стверджували, що Істоміна своєю присутністю заважала конструктивній співбесіді, а відеозйомка журналіста на зібранні навіть негативно вплинула на вирішення питання ремонту даху.
Сприйняли ви з журналіста Істоміну з її відеокамерою на зборах як провокацію? До чого? До конфлікту?
Якого конфлікту?
До ремонту даху? Чи до чого провокації?
Що собрання, як би сказати, завершилося нічим, а могло б завершитися положительно.
Присутність журналіста Істоміної вплила на те, що рішення не було прийнято зборами.
Да. Да. Ну, це моє.
Позитивне. А позитивне рішення в чому воно повинно бути виражено?
Ми би домовилися, яким би чином ми пошагово пішли би і дійшли би до ремонту криші, за що я дуже переживаю.
Так дах і досі не відремонтований.
Відремонтували би дах, так?
Ну, були такі у нас.
А присутність журналіста якраз
Ну, сколихнуло цю таку волну. Ну, вона більше мене касалась, тому що я до цього дуже ревносно відношусь і
цікаві у вас алгоритми.
що не так, давайте ще раз.
Ну чого ж не так? Все так. Ви ж як сприймаєте, так і говорите.
Так.
Також свідки відповідача були єдині у своєму твердженні, що інциденту не бачили і не чули.
Вислів, що ти за мною бігаєш, як собака, собачка, пес.
Ні. Ні, такого не було.
Чули чи ні?
Ні, я ж кажу, ні.
Не чули.
Ні.
Зі слів тоді журналіста Істоміної, це ви мені? І відповідь так.
Ні, я ж кажу, я цієї розмови взагалі не чув.
Не чули.
Зі сторони відповідача у судовому засіданні заслухали свідчення особи, яка не була учасником подій, але пояснила щодо системного обговорення з міським головою питань боротьби з безпритульними тваринами та сказом. На засіданні допитали усіх заявлених свідків. За проханням адвоката відповідача Голоднікова справу було перенесено. Наступне слухання відбудеться 5 червня.